На каналі, з вами Мазепа Іван. І сьогодні ми зробимо з вами дуже цікаву вправу, як допомогти самостійно собі в одній вправі пропрацювати одночасно вагус, прямі м'язи живота, поперечні м'язи живота, допомогти вашому стравоходу і укріпити, в принципі, довгий розгинач спини. Але саме головне, цю вправу виконуйте, будь ласка, після того, як ви попрацювали вже безпосередньо з тими вправами, з тим комплексом, який я показував вам в попередньому відео. Отже, ви не смійтесь, вправа досить смішна, але досить ефективна. Я довгий час виконую її в спортзалі, хочу сказати, що я дійсно побачив гарний результат. Досить добре укріпилася брюшна стінка. Якщо в мене було раніше першіння в горлі трішки, воно зникло повністю. От, в принципі, в принципі, все, що я показую і розповідаю, це або з власного досвіду, або з досвіду моїх пацієнтів, яким я допомагав, які ми підбирали теж різні вправи саме під них. От, і нічого не вигадую, це все, в принципі, з власного досвіду, з, так само різних травм, які траплялися в моєму повсякденному житті, тому що я займався спортом досить активно, і досі займаюся, і маю так само досить багато травм різних, і ходжу так само до своїх колег-кінезіологів. От, тобто постійно працюю над самоудосконаленням і над розвитком різних програм, різних вправ, які б дійсно допомагали людям. Я вас попрошу не сміятися заздалегідь, тому що вправа досить смішно виглядає, але вона дійсно дуже ефективна. Отже, поїхали. Закачаю трішки футболку, щоб ви бачили. Отже, поїхали. Вам потрібно буде стати таким чином, щоб округлити грудний відділ. Ось. Ви округлили, підтягнули стравохід, тим самим натягнули всю нервову тканину. Раз. Тепер з цього положення з вдохом вам потрібно розслабити брюшну стінку і одночасно з цим надути її вперед. Тобто, ось ми розтягнули спинку, робимо вдох і з вдохом максимально самостійно надуваємо живіт. Тобто ми відтягуємо самостійно все ось сюди вниз. Відтягнули. Далі з видохом ми підтягуємо, підтягуємо все під діафрагму. Далі у нас піднімаються плечі і виконується отакий рух. Знову вдох, видох. Підтягнули все, підтягнули шию. Ось так. Дану вправу краще виконувати, коли ми вже попрацювали безпосередньо з прямими м'язами живота, з вашої брюшини, коли ви звільнили е, вхід в купол діафрагми, тому що тут нерв у нас іде, ми знаємо вагус, так, і виходять сплетіння, які будуть йти на руки.
Тут у нас буде йти і діафрагмальний нерв, і так само фіксація кореня язика тут може бути, яка так само буде заважати вашому стравоходу. От. Плюс це для того, щоб у вас був одночасно відток-приток до шиї хороший. Тобто цю вправу краще виконувати вже безпосередньо після того, як ви попрацювали з попередніми вправами. Користуйтесь на здоров'я і будьте здоровими!